Софтсервівську платформу Open Tech.
Дякую, всім привіт. Так, зараз я розберусь, як тут. Та розібралась. Всім привіт! Мене звати Саша, і я хочу вам трошечки розказати про Open Tech в рамках SoftServe та поділитися своїм досвідом у цій сфері. Про себе розкажу, що я є middle developer за напрямком Frontend Angular, і також я є ментор, slash експерт, slash кодер, slash technical interviewer у нашому Open Tech проєкті Out of School, про який я також трошечки пізніше розкажу. От, а також я радіотехнік, якщо що. <laughs> Так, давайте поговоримо, що ж взагалі таке Open Tech. Open Tech – це є платформа в рамках SoftServe, до якої долучаються працівники нашої компанії, щоб працювати, контриб'ютити, отримувати досвід, але на волонтерській основі. І, в принципі, такий концепт, він передбачає певний напрям таких проєктів. Вони зазвичай також є волонтерські. Це є зазвичай напрямки соціальні, освітні, медичні, інформаційні платформи, також проекти, спрямовані на захист нашої природи і так далі. А також з початку повномасштабної війни в Україні волонтерський рух, він став надзвичайно активний, збільшилась кількість волонтерських організацій, спільноти, і їх активність направлена на допомогу нашій державі і нашій армії. І виходить, що кількість таких проєктів також зросла, і SoftServe приймає безпосередню участь у цьому. Тому давайте трошечки поговоримо про цифри. На даний момент близько чотирьохсот працівників SoftServe залучені до Open Tech проєктів. У нас двадцять три активних проєкти наразі, і двадцять п'ять було завершено за ці, за цей період, за ці півроку. Також у нас була збільшена оця area, де розкрилися Open Tech проекти. Це є Польща, Болгарія, Мексика та Латинська Америка. Ну і з'явились, звичайно, нові, нові партнери. Серед них є такі голосні назви, як Офіс Президента, Міністерство юстиції, Міністерство освіти, Міграційна державна служба України, Повернися живим і так далі. І давайте трошки зупинимося на Повернися живим, оскільки SoftServe прийняв безпосередню участь у розробці цього вебсайту, і е, була зроблена така дуже важлива штука, що оцей процес донату, він був а, дуже покращений. І з десяти кроків це було скорочено лише до одного. І виходить, що покращили безпеку сайта, покращили юзер-інтерфейс, додали, додали нові, новий контент туди і оптимізували. І виходить, це є, ну, це є дуже круто. І хочу ще зазначити, що це є волонтерський проект. І була черга людей, хто просто хотів прийняти участь, просто стати частинкою того, щоб ти працював на «Повернися живим». Це є круто. І таких Ну, я можу... О, є, я вернулась. Так от, да, і виходить, що а, таких зараз проєктів насправді дуже багато, дуже. Вони є, е, і, наприклад, якщо це про Польщу говоримо, є платформи, які, е, ну, їх ціль допомога українців, українським біженцям, е, там пошук необхідної інформації і, і так далі. Так, а це зараз розкажу трошки про свій власний досвід. Я працюю на Open Tech проєкті на волонтерській основі вже близько двох років. От, і е, у нас замовник є Міністерство освіти. Наша платформа є достатньо прикольна. <laughs> Це є такий веб-сайт, де користувачі можуть шукати всякі позашкільні активності, гуртки, факультативи, там реєструватися. І, а з іншої сторони, надавач послуг, він може там зареєструвати свій заклад, рекламувати його і, власне, отримувати нових відвідувачів. І особливість нашого проєкту є в тому, що це не просто Open Tech, це є також Open Source, і цей проєкт залучений до нашої ай ті-академії. Тобто, про що йде мова, що у нас працюють не, не тільки працівники софтсерву, а працюють студенти, які тільки вчаться, тільки стартують. І е, це є, взагалі, Open Tech, це є прекрасна можливість і платформа, де можна розвинути себе, покращити свої навички в дуже багатьох сферах. Це можливість попрацювати із стеком технологій, з якими ви до цього не працювали. Попробувати штуки, які не залучені на, наш, на вашому основному проєкті. Це є можливість попробувати себе в ролі ментора, в ролі technical інтерв'юера, в ролі наставника, в ролі експерта, в ролі навіть просто рев'ювера. І це все дуже круто. І зараз наш проект, він починався як open source в рамках ай ті-академії, він дуже виріс, клієнт хоче все і зразу. І виходить, що це переросло якби в такий вже повноцінний Open Tech, і е, на залученні вже є працівники SoftServe, і це такий мікс усього, де усі з усім діляться, працівники отримують досвід як ментори, як експерти, а студенти отримують знання від найкращих, так сказати. От, і тому е, давайте просто про, про результат цього всього, що а, дуже, ну, для працівників це є корисно для того, щоб покрити оці активності, яким їм не не вистачає, наприклад, для якогось промоушена чи професійного росту. Це є просто прекрасна можливість корисно провести час, зробити щось класне і цим пишатися. От, і виходить, що у нас, якщо перейти за цим ку ар-кодом, там є перелік усіх можливих активних завершених проєктах в рамках SoftServe. А, можна вибрати, прочитати, хто там задіяний, а, для чого цей проєкт, хто є клієнтом, туди податися та упорно працювати. <laughs> От. А, так що, до речі, з приводу, якщо зовні, то а, зараз така процедура, ну, не, не, не працює, оскільки це є внутрішня платформа SoftServe, але були випадки, коли люди працювали, їм подобалось, вони йшли там з компа-, з компанії, але продовжували співпрацювати, оскільки це є щось дуже корисне. І це все. Дуже дякую вам за увагу.